Существует голограмма. Вот мужчина думает или женщина, я там побыла, там побыла. А эта вся информация откладывается на матрице души каждого человека. То есть суть следующая. Если каждый из вас объединит триедино энергию нашего сознания с эфирным телом и с матрицей души, и получим одушевленное сознание, осознанную душу, все, вы короли в этой жизни. Хотите верьте, хотите нет, это действительно. Я получил кличку «Закашпированный чумак». Но ни тому, ни другому я не верю. Почему? Кашпировский, когда говорит порчи, проклятие, программирование, зомбирование, карма, сглаз, нет. Но извините, я работал в этой программе, я знаю, как человека можно любого вырубить на расстоянии. И вы не поймете даже. Даже на голос. И вот я расскажу следующее. Ну, и это будет всем интересно.
Давайте, давайте. Давайте. Говори, говори.
Даем слово уже пару хвилин, да?
<clears throat> Значит, я приезжал и останавливался в гостинице ФСБ. Это правое крыло гостиницы «Пекин». Ну, всех прикормил, меда много. И я один в двухместном номере всегда живу. И вот идут учения какие-то. Я слышу, в соседнем номере приехало три генерала. Один генерал-майор получил звание генерал-лейтенанта, вице-адмирал и адмирал. И они втроем в одной комнате. Один на раскладушке спит. И один из них говорит, я не могу понять, кто же в соседнем номере живет? Один в двухместном номере, а я на раскладушке сплю. Один из них и говорит, он, наверное, маршал. На следующий день я лечу за министра МВД Штоколов Борис Георгиевич. Вот мы вышли 12 часов ночи, стоим, разговариваем. И они втроем идут пьяненькие. И слышу разговор между ними. Слушай, там наш маршал стоит. Давай, поздоровайся как надо. Ну, проходя рядом со мной, здравия желаю, товарищ маршал. Я здравия желаю. Товарищ маршал, а каких вы войск? Я пчеловодческих. И он сел так, задумал, а что, разве есть такие войска? Ну, надо ж напиться так, что ли. Я говорю, есть. Вот вспомните, Чингисхан, его войско запорожские казаки пчелами разогнали. А помним, помним, было такое. Я говорю, а вот сейчас мы тоже разработали такую систему. Ну, своих бойцов мы мажем специальным раствором, пчелы их не кусают, а противника загрызают насмерть. Да, какие вы умные, молодцы, такие разработки. Ну, вроде бы и смешно, да? Но человек поверил. И не один, а трое сразу.
Так вот, я вам предлагаю, раз я маршал пчеловодческих войск, у кого по 100 ульев и больше, вы будете командирами полков. У нас самолетов, танков мало, будем защищать Украину. Вы не против?
Нормально.
Так, спасибо за внимание. Кому хочется приехать, приезжайте, вы будете очень довольны.
Село?
Можно и лечиться.
Село Дивное. Дивное?
По-разному. И бесплатно, кому как. Да нет, нет.
Так, ну, подякуємо В'ячеславу Ніколаєвичу, так, за його цікаву таку доповідь.
Так, чтобы в этом году пчелы вам, ваши все дали много меда. В этом году будет медовый год. Вспомните меня. Нет, все, дай бог здоровья всем.
Так, добре.
Шановні колеги, я перед цим прослухав цікаву доповідь В'ячеслава Ніколаєвича. Він дуже смілива людина. Особливо, коли береться за онкологію. Я думаю, як такі масштаби, що він всіх виліковує, думаю, ні одного не було б у нас онкохворого. Це моя власна думка. Я не лікар. Я такий самий бджоляр, як ви, за освітою інженер. Закінчив Київський автомобільний дорожній інститут. Волею судьби так вийшло, що мені, коли я був тяжко хворий, після 86-го року, після участі в Чорнобильській аварії, на жаль, з 20 чоловік, які були зі мною, в принципі, нікого не залишилось. Ніхто не дожив до 50 років, тому що доза опромінення була дуже серйозна, яка ніхто не знає, тому що інформацію по цьому ніхто не давав. Одне знаю тільки точно, що коли ми виїжджали з кілометрового кільця кругом станції, то в нас достатня була доза опромінення для того, щоб ми пішли, щоб
Уже больные звонят.
коли в нас були так звані партизани, коли у них доза опромінення була більше 25 рентген, то їх відправляли додому. Я після того, що заїжджав 5 разів в зону, де нікого не було. Ну так треба було. Річ в тому, що збій, організм дав сильний збій.
Особливо це було сказано на саме серцево-судинній системі, тому що різко пішла кров з носа, з рота. І єдине, що сказали добре, що не пішло з ушей. Якщо з ушей кров йде, це вже дуже серйозно. Що треба було? Ну, лікарі, офіційна медицина тоді нічого не говорила, сказали, як це, загальна втомленість. Ніхто ніякого діагнозу не ставив, все перекидали, ніхто не пов'язував з цим. І коли в мене відмовили ноги, в принципі, я за один рік понищив на 3 сантиметри, у мене рост був 1,93 м, за рік я став 1,90 м. Значить, пішло накоплення стронцію велике в організмі було. В принципі, всі суглоби розм'якшилися. І, ну, прекрасно збій дуже сильний організму. Потім ці ліки, все. Одним словом, що в мене була стійка така бажання жити. Я тягнувся як тільки міг. Один старий пасічник мені каже, ти знаєш, в мене була сильна аритмія після всього цього. Перепади, це зафіксовані приборами. Перепади були від 40 до 160 ударів на хвилину. Були декілька випадків зупинки серця. Серце в основному зупинялося вночі, жінка спала на грудях, це ну, вам просто важко передати. Значить, до чого я веду? І от один пасічник старий каже, Вась, ти займись бджолами. Я кажу, до мене мед і все є. І каже, це не головне. І потім я зрозумів, що це є. Оце спання на вулику, що ви кажете, це саме перша метода і інгаляція з вулика сама перша метода, яка необхідна людському організму. Тоді про спання ніхто нічого не говорив. І я не спав на вуликах, цього не було. Єдине, що я зрозумів тоді, я спав на пасіці серед вуликів. Це саме елементарне. Тому що, і це, мабуть, найкраще, що можна тільки придумати, це спання на пасіки серед вуликів. Чому? Сама пасіка, ви знаєте, прекрасно має свій мікроклімат. Самі бджоли мають, ви спите в пильовому такому полі. Це поле, яке найбільш необхідне для нашого людського організму. І ті збої, які дає організм, він дає не збої певних органів. Це, в принципі, на мою думку, я не медик. Я ніколи нічого не кажу, просто рекомендую те, що ви випробували на собі, на своїх близьких. Кажу, це збой є тут. Отут то. І, в принципі, на мою думку, організм, бджоли дають наладку організму в тому діапазоні, в якому дається збій.
І це, що ми на сьогоднішній день ми маємо спять люди на вуликах, це не є для пасічників, я б сказав більше. Ми робимо доступним цю методу для пересічного громадянина, тому що не кожен може підійти до бджіл, не кожен може спати серед бджіл. А от якщо вже на вулику, це дає доступ більшій кількості людей випробувати цю систему на собі. Ну, це я що хотів сказати. Але ми можемо цим користатися досить успішно, всього-навсього практично 3 місяці на рік. Травень, червень, липень. Серпень, вересень, вже бджоли менше. Я вам кажу те, що є. Це саме нормальний активний період роботи бджіл. Якщо бджоли вже йдуть на осінь, вже активність у них в цьому плані зменшується. Тим більше, що бджоли можуть мати як позитивну, так і негативну поле своє. Коли бджола в нападі, коли бджола злиться, це не є позитивом. Ви замітьте по собі, коли восени ви більш втомляєтесь біля бджіл, чим тоді, як бджоли активно працюють на медозборі. Я просто так вам кажу. І до чого веду вам свою, що протягом всього сезону ми можемо користуватися іншими продуктами бджільництва. Це мається в виду прополіс, пилок, і мед, і в тому числі медові напої. До медових напоїв ми прийшли поступово. Для цього були певні проблеми в бджільництві. Я вам скажу, що це теж є продукт свого роду астральний, тому що медові напої були у нас в наших краях навіть не тисячу, навіть не 2000, а близько 10 тисяч років тому в наших краях вже були напої. Свідченням цьому є те, що ми в співпраці з археологами, є така наука, називається практична археологія. Коли з тих засобів виробництва, які викопані, люди тепер стараються повторити, а що з цими засобами робили. І от ми знайшли одного чоловіка, який на цю тему навіть захистив кандидатську дисертацію. Тобто це ще до скіфських часів у нас в наших краях вже було медоваріння.
Алло.
І для цього є певне пояснення.
Добрый день, Алексей Ильич.
Тому що в всіх краях багато було
Мы якось можемо встретитися сьогодні з вами.
лісів, багато було, люди в ті часи вже добували мед, і свого роду непроизвольно вони цей мед промивали, якийсь зброжували.
Коли це можливо? Що? Мы можем сегодня вас приглашаем.
Це, мабуть, один із перших слабоалкогольних напоїв, який з'явився в наших теренах.
Вам может до нас прийти в гостиницу. Приїхати. А? Юный Турист гостиница.
Я не буду багато вам розказувати про самі медові напої, тому що вони практично несуть ті самі якості, які несе і сам мед.
Не чую, ви адміністратор. Де вона знаходиться? А ви коли зможете відтіля піти?
Тільки вдобавок до всього, що ми маємо.
Ми можемо покинути все.
Меду ми з'їсти багато не можемо.
Ми де зустрінемося возле інституту.
Ми можемо його з'їсти 50-100 грамів, в принципі, організм наситується.
І підемо вместе.
І от у нас навіть таке, що ми не можемо з'їсти, те ми вип'ємо.
На
Наша громадська організація, вона очолила кращих людей, однодумців, які протягом останніх 8 років змогли не розробити, а змогли відродити ті давно забуті традиції, які були за наших давно дідів-прадідів.
Ну, дело в том, що у нас там вся база, все те, що можна. Що можна тут посидіти, віддохнути, поговорити. До обіду і в'їжджаємо. Ми туди, да, і в'їжджаємо. Нам це удобно сьогодні тільки зробити.
І це, можна сказати, це вдалося. Ми змогли ці напої удосконалити в тому плані, що
Ні, отам отак по путі туди далі. Де переход, і там, де школа, яка
тоді напої готувалися набагато важче, тому що ми повторили систему тих зброджень, які були ті роки.
юний турист. Наша комната 411, четвертый этаж, 11 комната. Но вы коли зможете освободитися?
Тобто процес збродження на диких дрожжах, так звані. Він у нас получився, але процес бродіння йде десь протягом 2 років.
Ну, каждый докладчик интересна личность. Ну, хотя бы послухать.
Я сам, власне, повторяв це. Якщо ми застосуємо культурні дрожжі на сьогодні, то процес бродіння десь, в принципі, в середньому йде півроку.
Як ви згодні. Через як у вас получится, що ви, ну, давайте так ми зробимо.
Це навіть довше, ніж йде бродіння вина. Але ми отримуємо напої, які не тільки смачні, але й корисні.
Через скільки ви зможете прийти до інституту, приїхати?
На що діє дуже хорошо напої?
Ви мене набираєте, ми виходимо, йдемо.
Що перевірено?
Так можна?
Напої дуже хорошо діють, медові, натуральні, без додавання спиртів важких. Це заборонено навіть нашим таким негласним таким уставом нашої організації. На серцево-судинну систему.
До інституту ви нас набираєте, ми виходимо.
Чому? Є в наших напоях на невеликій кількості спиртів, вони теж корисні. Невелика кількість спиртів, медики знають, що вона корисна організму, тому що вони спалюють жири в крові, які теж негативно діють на організм людини. Хорошо діють на нирки. В якому плані? Що провірено на собі? Регулярне вживання медових напоїв хорошо очищає ниркову систему. Я сам теж, я скажу на собі, я був на конкурсах, то конкурси, то фестивалі, все. І от то Полтава, Експоцентр, Київ. І вийшло так, що кожен день я випивав десь близько, ну, не менше півлітра медового напою протягом дня, по чуть-чуть. Там, там, там. І от десь протягом 2 тижнів замітив, що в мене пішов пісок у нирках. Бо, відчувається, як іде пісок, відчувається. І пішли камінці. І дійшло до того, що мені прийшлося оперуватися, витягувати камінець, тому що він був такого розміру, який не пішов. Після того я себе прекрасно відчуваю, тому що чиста нирка, просвічував, зараз п'ю, постійно п'ю медові напої.
Постійне УЗІ, і немає цього, щоб більш накоплювався там пісок. До чого я ще веду, що я скажу слідуюче. Я ніколи нікому не сказав, що я когось лічу. Тому що я не лікар. Може лікувати тільки дипломований лікар. Я завжди говорю, я рекомендую. Або якщо говорю, я так думаю. Слідуюче, я це опробував на тому, на тому. І ви знаєте, дуже багатьом людям допомогло. Це і пилкові суміші, це і прополісні суміші, це різні, дуже їх багато. Але я вам скажу те, що я тут стою, це перший приклад того, що ми робимо, ми йдемо правильним шляхом. І я вам скажу це, не треба зациклюватися сугубо на одній темі. Ми повинні йти широким шляхом, мається в виду, в комплексі це все треба робити. І воно буде дієво, тому що на сьогоднішній день офіційна медицина і офіційна фармакологія стали не скільки лікувальною, скільки бізнесовою структурою. І ми пропагуємо не тільки те, щоб у когось там лікуватися, ми взагалі людям пропагуємо здоровий спосіб життя. І те, щоб людина мала 3, 4, 5 вуликів і лікувала своїх ближніх, робила цю медові напої і робила лікувальну продукцію, рецепти якої достатньо скрізь. І у нас було менше хворих, а в здоровій нації здорова держава. Дякую вас.
Спасибо.
Василь Олексійович Соломка видав декілька таких брошурок. Ви могли їх бачити на розкладці. Остання із них це ось питні меди і ваше здоров'я. Ви можете взяти його, ознайомитися. Коротка історія медових напоїв і дія їх на організм.
З вашого дозволу, я постараюся вести розмову на російській мові. Багато моїх друзів приїхало з Росії, може, хтось щось не зрозуміє, а українці мене всі поймуть, правда? Да. Ну, займаюся я збором маточного молочка вже 20 років. І як це все починалося, я вам так. В общем, коли кінчився Радянський Союз, началась перестройка, и вот в магазинах было уже пусто, и был один препарат в гастрономах – апилактоза. Ну, вы знаете, это апилактоза, извините, это маточное молочко, адсорбированное вместе лактоза-глюкоза.
А, то я звонил, вы мне давали телефон, а я вам по лежаку.
Производил это на Красной Поляне. Ну и одна женщина, звать ее Вера Васильевна, говорит: Василий, зачем мне эту апилактозу покупать?
Я с вами свяжусь.
Я пчелы есть, собери мне маточное молочко. И ее с легкой руки уже 20 лет я занимаюсь на этом поприще. Ну, все для нее стараюсь, да.
Ну и получилось так. Ну, знаете, как бабское радио. Не за что купить деньги нипочем тогда. Нечего купить. Тогда я не успевал. Только сколько народу захотело быть сразу здоровыми, красивыми и полноценными, что я собирал ее медленнее, чем поступало заказов.
Да я сейчас на конференции. Я перезвоню, освобожусь и перезвоню. Хорошо?
Ну, вот так все начиналось. Ну и вот я сам инженер, радиотехник, я не врач. Но мне потом дальше я начал собирал больше, чем я мог распространить. Ну тогда возникла проблема, а что с ним делать? Я собрал. Подошел к одному врачу, к другому, третьему, десятому. Ну, врач говорит, знаешь, зачем оно мне надо? Понимаете? Пришлось самому вникать в эту тему, входить, что с ним делать, что это такое, как правильно, чтобы не навредить человеку, как это все делать. То есть начал с низов это все поднимать. Ну и как я занимался? Ну я хочу это рассказать, потому что много в книгах написано. В принципе, как правило, это списано с одной книги в другую. Все. И если лучше раз увидеть или услышать то, что в этой сфере работает, чем 100 раз прочитать, понимаете? Ну и занимался сначала, собирал его ручным способом, лопатками, и 56-миллиметровые флаконы с широким горлом с темного стекла. Ставил морозилку, ну, перед тем заливал, конечно, воском горлышко. И вот был ГОСТ по молочку, и он еще есть, российский. Это Вахонина еще. Нет, не Вахонина, я извиняюсь, Бургомистрова я сделала. То там в них в ГОСТе указано, что сохранять маточное молочко при минус 10 градусах Цельсия. Ну, поставил морозилку минус 10 градусов, выставил там четко, чтобы там не минус 11, не минус 9, а 10, чтобы держало, так подрегулировал ее. Что получается? Смотрю, крышка слетела баночки, дно выпало. Что ж такое? Смотрю на молочко, консистенцию. При минус 10 градусов оно не замерзает. То есть там много жирных кислот, много... И температура замерзания, как позже установил, где-то минус 13 градусов. Если я понизил температуру до 18 градусов, и я забыл за разорванные баночки, за снятые горлышки, за крышки порванные и за испорченный продукт. Теперь вот такая вот история. Ну, каким образом реализовалось молочко? То есть собрать собрал, а что с ним делать дальше?
Ну, выношу, как в те старые времена, выходишь на рынок или на выставки, термос со льдом, баночки с молочком, весы. На одних весах взвесил молочко, дал человеку попробовать, смешал с медом пропорции и человеку отдал. То есть человек видел, какое молочко, сколько я в баночку положил, и потом рассказывал, как применять. Но дело в том, что с медом вот оно не пошло. Я несколько лет с медом ее смешивал при покупателях. В чем дело? Дело в том, что оно имеет удельный вес 1,1, мед 1,4. Оно легче меда, оно поднимается вверх. Поэтому и его надо подобрать мед старой акации, который же начал садиться, такой, знаете, желеобразный, чтобы он поменьше было диастаза. Бо если вы на гречку смешаете маточное молочко, то там, конечно, непонятно, что будет. Потому что гречка сама очень подвержена брожению. А если вы внесете еще и жидкости, потому что в маточном молочке 60